Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати. Час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення у межах тисячі, частини величини. Сьогодні навчимося множити та ділити числа на сто. А також навчимося розв'язувати рівняння на знаходження невідомого дільника. Перше завдання – давай пригадаємо правила множення і ділення числа на десять. сім помножити на десять. Щоб помножити число на десять, достатньо дописати справа нуль. Отож буде сімдесят. двадцять поділити на десять. Коли ми ділимо на десять, нам достатньо відкинути справа один нуль. Отож буде два. десять помножити на п'ять. п'ятдесят. вісімдесят поділити на десять. вісім. дев'ять помножити на десять. дев'яносто. тридцять поділити на десять. три. Добуток одноцифрового числа на сто легко знайти. Давай розглянемо з тобою запис. сто помножити на п'ять. сто – це одна сотня. Множимо на п'ять, виходить п'ять сотень або число п'ятсот. Щоб помножити число на сто, треба до нього праворуч приписати два нулі. Дивись, було п'ять, стало п'ять з двома нулями, тобто п'ятсот. Коли ми множили на десять, то ми дописували один нуль, бо число десять містить один нуль. Коли множимо на сто, дописуємо два нулі, бо число сто має два нулі. Частку від ділення трицифрового числа, що є розрядним доданком, на сто також легко. Дивись, сімсот поділити на сто. сімсот – це сім сотень, сто – це одна сотня. сім поділити на один буде сім. Було сімсот, сім з двома нулями, відкинули два нулі, залишилося просто сім. Коли ми ділили на десять, ми відкидали один нуль, бо число десять в кінці має один нуль. А коли ділимо на сто, відкидаємо два нулі, бо число сто містить в кінці два нулі. Давай ще раз. Щоб помножити число на сто, треба до нього праворуч приписати два нулі. вісім помножити на сто буде вісім і дописати два нулі, тобто вісімсот. Щоб поділити число, яке закінчується нулями, на сто, треба в ньому праворуч відкинути два нулі. Наприклад, шістсот поділити на сто.
Відкидаємо два нулі, виходить шість. Давай виконаємо з тобою завдання два. Це вирази, кругові вирази. Ми, коли обчислимо значення цих виразів, ми дізнаємося, як називали ватажка козаків. І почнемо із виразу, який обведений червоним. чотириста вісім мінус вісімсот поділити на сто. Ділення на сто – це значить відкинути від числа два нулі. Отож вісімсот ділимо на сто буде вісім, чотириста вісім мінус вісім буде чотириста. І біля відповіді буква О. Наступний вираз треба шукати, який починається з числа чотириста, бо це кругові вирази. Ось цей вираз. Переписуємо його. Виконуємо спочатку дію в дужках. Буде п'ять. п'ять множимо на сто. Щоб помножити число на сто, дописуємо біля числа справа два нулі. Отож п'ятсот і буквочка Т. Тепер шукаємо вираз, який розпочинається з числа п'ятсот. Ось він. Переписуємо його. п'ятсот ділимо на сто. Ділення на сто – це відкидати два нулі від числа. Так? Отож відкидаємо від п'ятсот два нулі, виходить п'ять. До п'яти додаємо триста вісімдесят, виходить триста вісімдесят п'ять і буква А. Наступний вираз біля букви М, бо він починається з числа триста вісімдесят п'ять. Переписуємо його. Спочатку виконуємо дію в дужках. Буде чотириста. Тепер чотириста ділимо на сто, буде чотири. Тепер до чотирьох додаємо сімдесят шість, буде вісімдесят і буквочка М. Наступний вираз починається з числа вісімдесят. Він біля букви А. Спочатку виконуємо множення. сім помножити на сто буде сімсот. вісімдесят плюс сімсот буде сімсот вісімдесят. сімсот вісімдесят мінус сто вісімдесят буде шістсот і буква А. Наступний вираз має починатися з числа шістсот, це вираз біля букви Н. Переписуємо. шістсот ділимо на сто буде шість. шість додаємо чотириста два, буде чотириста вісім і буквочка Н. І в нас вийшло слово, дивись по порядку, читай. О, Т, А, М, А, Н. Отаман. Саме так називали ватажка козаків. Розглянь, як записуємо рівняння на знаходження невідомого дільника.
Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Це ми знаємо з тобою з другого класу. Отож, невідомий дільник шукаємо діленням діленого на частку. І невідомий дільник у нас дорівнює чотирьом. Ми підставляємо його у рівняння у ліву частинку і обчислюємо, чи буде п'ять, так як було спочатку. Виходить п'ять. Отож число чотири – це розв'язок нашого рівняння. Невідомий дільник чотири. Завдання три. У нашому завданні тут багато різних рівнянь. Давай спочатку виберемо тільки ті, у яких треба знайти невідомий дільник. І ось пам'ятка внизу в куточку у нас. Невідомий дільник ми шукаємо діленням. І перше рівняння сорок два поділити на х дорівнює шість – це рівняння на знаходження невідомого дільника. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. сорок два поділимо на шість, х дорівнює сім. Перевіряємо це число, чи воно нам підходить. Підставляємо його у ліву частину рівняння і перевіряємо, чи буде шість. сорок два поділити на сім буде шість. Отож ми рівняння розв'язали правильно. Наступне рівняння на знаходження невідомого дільника – це рівняння тридцять шість поділити на х дорівнює чотири. Невідомий дільник шукаємо діленням. тридцять шість ділимо на чотири буде дев'ять. Перевіряємо число дев'ять, чи підходить воно нам. тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири. Так, як було задано. Отож, у нас правильне число ми знайшли. дев'ять – це наш невідомий дільник. Ще у нас рівняння на знаходження невідомого дільника – це тридцять поділити на х дорівнює п'ять. Невідомий дільник шукаємо діленням. тридцять ділимо на п'ять буде шість. Перевіряємо, чи підходить нам число шість. Для цього тридцять ділимо на шість і знаходимо п'ять. Отож, невідомий дільник у нас шість. Ще є у нас рівняння на знаходження невідомого дільника. Це останнє рівняння двадцять поділити на х дорівнює чотирьом. Невідомий дільник шукаємо діленням діленого на частку. І х дорівнює п'ять. Коли ми підставимо замість х п'ять, у нас буде чотири. Отож п'ять – це наш невідомий дільник. Тепер розв'яжемо рівняння теж з діленням, але те, у якого невідоме перше число, тобто ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник, і х дорівнює двадцять вісім. Перевіримо число двадцять вісім, воно правильне. У нас є ще одне рівняння на знаходження, на ділення, чи немає? Немає. У нас є рівняння на множення. Це знаходження невідомого множника. Щоб знайти невідомий множник, треба Добуток поділити на відомий множник. Ділимо і знаходимо шість. Підставляємо шість, шість на чотири – двадцять чотири. Отож ми знайшли правильний розв'язок рівняння. Ще у нас залишилось два рівняння. Одне із них на додавання. Х плюс сімдесят дорівнює дев'яносто. Це рівняння на знаходження невідомого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Для цього ми дев'яносто віднімемо сімдесят і знайдемо, що х дорівнює двадцять. Підставимо двадцять і знайдемо дев'яносто. Отож двадцять – це наш невідомий доданок. І ще одне рівняння на віднімання. Нам невідоме друге число при відніманні – це невідоме. Як називається? Від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. сімдесят два віднімемо сорок, буде тридцять два. Підставимо число тридцять два, і в нас виходить правильно сорок, отож тридцять два – це наш невідомий компонент, невідомий від'ємник. Ось так виглядає запис всіх рівнянь. Зупини відео і перевір, чи в тебе все правильно. Для настільних ігор з друзями Олеся купила три дерев'яні міпли по вісім гривень за штуку і вісім пластикових міплів по шість гривень за штуку. І в нас два запитання. Скільки коштує вся покупка, перше запитання, і друге запитання, яку решту отримає дівчинка з купюри ста гривень. Щоб знайти, скільки коштує вся покупка, нам треба вартість дерев'яних міплів і пластикових міплів додати. Але ми не знаємо, скільки коштують дерев'яні міпли. Ми тільки знаємо, що їх було три і кожна вісім гривень. По вісім. Але можемо знайти, скільки це разом, так? Для цього вісім помножимо на три і знайдемо двадцять чотири гривні коштують дерев'яні міпли. Дівчинка купила ще пластикові. Їх було вісім штук по шість гривень. Тобто одна шість гривень, а їх вісім, то друга дія шість помножити на вісім, виходить сорок вісім гривень за пластикові міпли. Тепер, знаючи, що за всі дерев'яні міпли заплатили двадцять чотири, а за пластикові сорок вісім, ми можемо вже нарешті відповісти на запитання, скільки коштувала вся покупка. Додамо цих два числа, і вийде в нас сімдесят дві гривні коштувала вся покупка. У дівчинки купюра сто гривень. Яку решту вона отримає, в другому запитанні запитують. Що робити? Від ста відняти сімдесят два. Буде двадцять вісім гривень. Отож, пишемо відповідь на останнє запитання. двадцять вісім гривень решти отримає дівчинка.
Завдання сім. Це життєва задача. Бойлер нагріває бак води за дві години двадцять хвилин. Бойлер увімкнули о сьомій годині десять хвилин, коли воду буде нагріто. Тобто у нас є початок події сьома година десять хвилин і тривалість події, за який час бойлер нагріє воду, дві години двадцять хвилин. Нам треба дізнатися, коли воду буде нагріто, тобто подія закінчиться. Щоб відповісти на таке запитання, нам треба до початку події додати її тривалість. Отож, до сьомої години десять хвилин додамо дві години двадцять хвилин. Години додаємо до годин, хвилини до хвилин. Години додаємо буде дев'ять годин, хвилини додаємо буде тридцять хвилин. Виходить, що воду буде нагріто о дев'ятій годині тридцять хвилин. Завдання вісім. Із восьми кошенят п'ять чорних і чотири пухнастих, а інших немає. Чи є серед кошенят хоча б одне чорне і пухнасте одночасно? Давай поміркуємо. Якщо кошенят є вісім. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кожен овал – це кошеня. Серед них п'ять чорних. Одне чорне, друге, третє, четверте і п'яте. П'ять чорних. Чотири пухнастих. Починаємо з другого кінця. Одне пухнасте, друге пухнасте, третє пухнасте і ще одне треба пухнасте. Отже, в нас виходить, що серед всіх кошенят точно є одне чорне і пухнасте одночасно. Це твоє домашнє завдання. Виконуй уважно, і все вийде правильно. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми вчилися множити та ділити на сто. Навчилися розв'язувати рівняння на знаходження невідомого дільника, правильно його записувати. Розв'язали життєві задачі, а також цікаву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.